Регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської обласної військової адміністрації перевірила сто відсотків бомбосховищ та захисних споруд, розташованих на території регіону. Перевірки розпочали після того, як під час ракетної атаки в ніч на перше червня у Києві загинули люди, зокрема дитина. Вони не змогли потрапити до сховища у поліклініці у Деснянському районі столиці. Представники органів влади з п'ятого по восьме червня здійснили перевірку майже двох тисяч укриттів Одещини. За результатами обстежень зачиненими виявилися сто двадцять два та непридатними до використання п'ятсот двадцять три укриття. І тут треба нагадати, що ще одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року мер міста Геннадій Труханов розпорядився провести повномасштабну інвентаризацію захисних споруд, у тому числі об'єктів подвійного призначення всіх форм власності. І вже через кілька днів він заявив, що стан бомбосховищ в Одесі можна оцінити як поганий. Але, судячи зі всього, далі діло не пішло, і за більш ніж рік війни жодних серйозних кроків зроблено не було.
Ми знаємо, що та система, яка була ще з радянського часу існувала, цивільного захисту населення, на сьогоднішній день фактично зруйнована. З п'ятнадцятого року міська влада доклала великих зусиль для того, щоб, по крайній мірі, ту систему цивільного захисту, сховищ, яка в комунальній власності, підтримувати в робочому порядку. Дійсно, ми вісімдесят п'ять сховищ комунальної власності привели до певного порядку. Але фактично ми маємо сто відсотків знос систем фільтрації, сто відсотків знос систем енерго-, електрозабезпечення, фактично проржавілі двері, вхідні і так далі, і так далі. Тобто реальна ситуація така, що ми маємо заново фактично створювати цю систему на сьогоднішній день за сучасними же стандартами.
І якщо ви досі не знаєте, чи є поруч з вами укриття, ознайомитися зі списком захисних споруд можна за посиланням на інтерактивну карту під цим відео. А про закриті укриття треба повідомляти на спеціальну гарячу лінію, номера телефонів на вашому екрані. Одеська міська рада оскаржуватиме рішення апеляції про скасування єдиного паркувального тарифу в розмірі двадцяти гривень на годину у касаційному суді. Про це заявив мер Геннадій Труханов.
Мені дуже прикро, що через рішення судів ми можемо отримати прецедент, коли на вулицях міста повернуться люди у яскравих жилетках, без знаків муніципалітету, і будуть збирати кошти собі у кишеню. А різні органи будуть казати, що нічого не можуть із цим зробити.
І це вже друге рішення щодо скасування цього тарифу. Обидва рази до суду позивалися одесити, перший у квітні, другий у березні. І відразу після рішень суду на парковках, як з-під землі, з'являлися люди у яскравих жилетках, які збирають гроші з автомобілістів.
Будь ласка, ні в якому разі не платіть незрозумілим людям у яскравих жилетках, які вимагають плату за парковку. Це незаконно.